Кто вы такие?
Не важно, кто мы такие. Важно то, какой у нас план.
Себе можна програмувати на те, щоб маленькі атоми, молекули, клітинки людського організму зійтись докупи для створення живого людського організму із маленьких атомів, молекул, клітинок. Те, що виходить з людського організму, може програмуватись на те, щоб половина з них збиралась одно до другого для формування живого людського організму. Усе заключається в постійній розмові. Весь час і без зупинку говорити, що треба зібратися в одному місці для створення та формування людського організму. Або коли видувають або тріпають одяг чи одежду, то енергія тіла чи організму може збиратися докупи для магії чуда або формування чи створення живого людського організму. Тварини можуть вести постійну розмову, і з цього може будуватися живий людський організм. В ім'я Отця і Сина Святого Духа Амінь. В ім'я Отця і Сина Святого Духа Амінь. В ім'я Отця і Сина Святого Духа Амінь. Отче наш, Ти, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш щоденний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим, і не введи нас у спокусу, але ізбав нас від лукавого. Амінь. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа Спаса, Збавителя душ наших. Лучуся з всіма членами живої вервиці по цілому світі, жертвую свою десятку живої вервиці на тріумф непорочного серця Діви Марії, на честь святої Філомени, преподобної Павліни Жирокіт, за Папу Римського, священників, єпископів, монахів, монахинь. Отче наш, Ти, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш щоденний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим, і не введи нас у спокусу, але ізбав нас від лукавого. Амінь. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа Спаса, Збавителя душ наших. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа Спаса, Збавителя душ наших. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа Спаса, Збавителя душ наших. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа Спаса, Збавителя душ наших.
Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа Спаса, Збавителя душ наших. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа Спаса, Збавителя душ наших. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа Спаса, Збавителя душ наших. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа Спаса, Збавителя душ наших. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа Спаса, Збавителя душ наших. Вірую в єдиного Бога, Отця Вседержителя, Творця неба і землі, всього видимого і невидимого, і в єдиного Господа Ісуса Христа, Сина Божого, єдинородного від Отця, рожденного перед усіма віками. Світло від світла, Бога істинного від Бога істинного, рожденного, несотворенного, єдиносущного з Отцем, що через нього все сталося. Він задля нас, людей, заради нашого спасіння, зійшов із небес і воплотився з Духа Святого Діви Марії, і стався чоловіком, і був розп'ятий за нас за Понтія Пилата, і страждав, і був похований, і воскрес у третій день згідно з Писанням, і вознісся на небо, і сидить праворуч Отця. І вдруге прийде зі славою судити живих і мертвих, а його царству не буде кінця. І в Духа Святого Господа Животворящого, що від Отця і Сина ісходить, що з Отцем і Сином рівнопоклоняємий і рівнославний, що говорив через пророків. В єдину, святу, соборну, апостольську церкву, і сповідую одне хрещення на відпущення гріхів. Очікую воскресіння мертвих, життя будущого віку. Амінь. На Сіянській горі росте зілля на зеленій дивині, там пречиста діва ходила, свого сина шукала. Сину мій возлюблений, приснився мені сон причудливий, що тебе жиди виймели, на троїці поділили, на калину, на ялину, на щедрину. Твої ручки прибивали, твою кров церенвами спускали, небо се змінило, сонечко зайшло, пречиста діва прийшла, свого сина взяла. Привела го на біле море, з білого моря на білий камінь, на тім білім камені монастир збудований, тім монастирі три столи застелені, три свічки засвічені. За першим столом Божі ризи, за другим столом Божі книги, за третім столом сам Ісус Христос лежить, за старих і малих мученьки терпить. Прийшов до нього святий Петро і Павло. Петре, Павле, не жалійте мої муки, візьміть золотий хрест в руки, підіть по цілім світі, накажіть старих і малих, хто би ся такий знайшов, аби цю молитву три рази в тиждень змолив.
У п'ятненьку до постоньку, в суботоньку до схід сонця, в неділю до служби Божої. Будуть морські двері відкриті, а покійні закриті. Аби мав гріхів, як у морі піску, як на дереві листя, як на землі трав. Всі гріхи йому будуть відпущені і нам. Боже милосердний, будь нам грішним, Боже, очисти гріхи наші, помилуй нас без числа, що ми согрішили, прости нам, Господи. В ім'я Отця і Сина Святого Духа. Амінь. В ім'я Отця і Сина Святого Духа. Амінь. В ім'я Отця і Сина Святого Духа. Амінь.